Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про Rocky Rabbit, і я розкажу, яку я помилку допустив і заробив значно менше, ніж міг.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Для повної картини і порозуміння того, скільки я отримав з Rabbit дропу і скільки на ньому заробив, я пропоную повернутися до моєї улюбленої таблички і нагадати вам, що я заробив з Rocky Rabbit шістсот доларів, отримав сто дві тисячі, сто два мільйони його токену, а п'ятдесят один мільйон я зміг продати зразу, і п'ятдесят один мільйон був залочений на півроку, якщо я не помиляюся. Отже, загальна сума, яку я заробив, це шістсот доларів. І я міг би заробити на рівному місці на двісті сімдесят доларів більше, якби не зробив одну помилку. А саме не зробив оці чекін. Ця помилка заключається в тому, що на деяких аккаунтах, а саме на двохстах своїх аккаунтах із двохсот п'ятдесяти, я не зробив одразу чекіни на airdrop. Тобто ті чекіни, які були обов'язковою умовою для того, щоб ти отримав airdrop. Я на п'ятдесяти аккаунтах зробив це одразу, а на двохстах аккаунтах мені було впадло це робити, розумієте? Ну, типу, велика кількість аккаунтів, я подумав, що я замахався за сьогодні і зроблю це трішки пізніше. І так воно це все дійшло до того, що я робив ці чекіни в останній можливий день. Ну і звісно ж таки, мене за це наказали. Адже команда Rocky Rabbit хоч і не попереджала, але мала повне право зробити саме так. Для них це максимально логічно, вони зберегли а, графік, не дали пролитися позиції токену певний час і змогли трішки краще показати свій результат і свою впевнену позицію на ринку. То що ж вони зробили? Вони зробили е, такий маневр, що якщо ти чекінився в середу, то ти через сім днів, там в середу двадцятого, то через сім днів е, ти двадцять сьомого числа зможеш отримати свій дроп. Якщо ти одразу ж зробив чекін, коли е, токени вийшли е, коли вийшла ця можливість, то ти одразу й отримав свій дроп в день лістингу. Я ж, я ж цього не зробив. І через це я продав токени по значно нижчій ціні, ніж міг то зробити. І таким чином я не заробив ці гроші.